Добрий день, мене звати Окпокора Єлизавета, я випускниця Дніпровського ліцею номер сто тридцять дев'ять.
Мене звати Аліна Котвинська, я випускниця ліцею інформаційних технологій.
Мене звати Анастасія, і я випускниця Українсько-американського ліцею.
Добрий день, мене звати Артем Щур, я випускник літу.
Мене звати Аріна Коротич, я з двадцять другого ліцею.
Мене звати Жилко Фелікс, я випускник дванадцятого ліцею.
Валерія.
Доброго дня! Мене звуть Тетяна, я учениця Дніпровського полімовного ліцею номер двадцять три Соборний Дніпровської міської ради.
Я склала ен ем те з математики, української мови та історії по двісті балів, а англійська мова сто сімдесят три бали. Найбільше я пишаюсь усіма трьома предметами, з яких склала двісті балів відповідно.
Я маю двісті балів з математики та англійської мови, сто дев'яносто п'ять з української мови і значно менше з історії, там сто п'ятдесят чотири вийшло.
Так, з моїми результатами в мене двісті з англійської мови та математики, в мене сто дев'яносто п'ять з української мови і сто вісімдесят вісім з історії України. Я взагалі пишаюся усіма предметами, я дуже пишаюся собою, що я змогла, не розхвилювалася і доволі на гарні бали написала.
Я отримав двісті балів з математики та фізики, сто вісімдесят один з історії та сто сімдесят п'ять з української мови.
З англійської мови в мене двісті балів, з української мови двісті балів, з математики сто вісімдесят чотири і з історії України сто шістдесят.
З української мови і математики у мене двісті, з історії України сто дев'яносто один і з англійської мови сто сімдесят дев'ять. Ну, пишаюся взагалі всіма предметами, ну і, напевно, найбільше історію, те, що я зміг все-таки до неї підготуватися, бо це був найважчий предмет для мене.
Історія і українська мова по двісті, математика сто вісімдесят дев'ять і англійська там сто сімдесят п'ять, здається.
Я маю двісті балів з української мови, також маю двісті балів з англійської мови, сто сімдесят три з математики та сто вісімдесят вісім з історії України.
Це ті бали, на які я розраховувала, адже ретельно готувалася до кожного з предметів, але хотілося трошки вище з англійської мови.
Ну, в принципі, так, я була приємно здивована, але я точно знала, що з математики маю набрати двісті балів, бо це предмет, який я найбільше вчила усі роки у школі.
Була приємно здивована, якщо чесно, саме з історії України, тому що не думала, що буде такий високий результат, тому що сто вісімдесят вісім для мене це прям супер показник, я дуже рада. А з приводу інших предметів, е, Об'єктивно хотілося мені три двісті, звичайно, але одну помилку в українській мові все ж таки зробила.
Насправді я був приємно здивований, так як я готувався і до фізики, і до математики, і до історії, але очікував, що все-таки, напевно, десь зроблю одну помилку, і для двохсот балів я був дуже здивований, що їх отримав.
В принципі, так. Я дуже щаслива, що отримала з двох предметів двісті балів, але з історії хотілося б вище.
Я вважаю, це закономірні бали завдяки моїй підготовці.
Там, де в двісті очікувала.
Я була, мабуть, приємно здивована саме математикою, адже саме природничі науки трошки тяжко мені давалися, тож саме з математики я була дуже приємно здивована. Всі інші предмети я так і розраховувала на такі результати. Мабуть, з історії хотіла трішечки вище, але перехвилювалася, тому такий результат.
Можу сказати те, що підготовка до ен ем те – це також системне навчання під час всього шкільного курсу. Особисто я почала готуватися глибоко до кожного з предметів з п'ятого класу. А щодо конкретної підготовки до ен ем те, то з другого семестру десятого класу у мене з'явилися безкоштовні курси, які надавалися, точніше пропонувалися кожному учневі, що навчався за програмою «Інтелект України» з української мови та математики. З одинадцятого класу у мене додалися курси з історії. З літа, після десятого класу, я почала підготовку до ен ем те з історії за підручником Тетяни Земерової «Комплексне видання. Підготовка до зе ен о дві тисячі двадцять чотири». Потім з одинадцятого класу я почала вже ретельніше вивчати кожен з предметів. А також можу додати те, що я проходила велику кількість олімпіад і конкурсів. Це давало змогу не лише розширити кругозір, а й підготуватися до атмосфери складання ен ем те. Дуже допоміг мені всеукраїнський математичний марафон, який проходив протягом квітня-травня дві тисячі двадцять п'ятого року від Харківського національного університету імені Семена Кузнеця та ай ті-компанії ЕПАМ. Це був максимально прозорий марафон, і завдання були складені за програмою ен ем те. Так мені вдалося відповідати на запитання якнайбільше.
Я навчалася самостійно і за матеріалами із ліцею інколи. І користувалась хіба що онлайн всілякими ресурсами, наприклад, там для ЗНО тести і таке інше.
Я вчила все з репетиторами. В мене були репетитори абсолютно з усіх предметів, ну, основних, які я складаю в ен ем те.
З математики та фізики мені допомагали у школі наші викладачі. З фізики я також відвідував експрес-курс підготовки до ен ем те від Online Physics School всеукраїнської, та також я ходив на місцеві курси з історії безкоштовні.
З математики я навчалася з репетитором, а по всім іншим предметам самостійно.
Вчився я повністю самостійно, репетиторів у мене ніколи не було.
Математику з репетитором, англійська і інші предмети в онлайн-школі ЗНО Хаб займалася.
Я відвідувала як і курси, так і вчилася з репетиторами. Е, По більшій частині також займалася сама. Це були щоденні підготовки, сидіння до ночі з конспектами. Але все ж таки я дуже рада, що мій результат окупився.
Я приділяла велику кількість часу для навчання. Не можу сказати скільки, адже готувалася до кожного з предметів, навіть до тих, які не були в ен ем те.
М, Мені здається, я постійно навчалася, в мене постійно в голові було навчання, і <laughs> я навіть не могла нормально спати, оскільки знала, що вже скоро той день, коли я здам цей екзамен.
Насправді дуже важко відповісти, тому що, звичайно, навчання в ліцеї – це півдня займає кожен день, і потім майже кожен день в мене були репетитори, тобто десь по годині дві, напевно, в середньому, тобто крім ліцею, і якесь самостійне опрацювання також забирало трохи часу.
Щотижня я приділяв десь близько шести годин на фізику, а математику вчив постійно з нашим викладачем, а з історії приділяв десь чотири години на тиждень.
Кожен день я готувалася приблизно по одній годині, е, і це були кожен день різні предмети.
Щодня я взагалі приділяв час на історію десь години дві, а до інших предметів я більш готувався вже ближче до самого іспиту.
Щодня складно порахувати, тому що я по буднях одразу після уроків ввечері сідала і весь вечір вчилася, і впродовж дня, якщо були якісь перерви, то англійську вчила.
Мені дуже складно назвати саме точну цифру, адже ен ем те стало, мабуть, таким стилем мого життя, і мені просто подобалося приділяти час саме навчанню. Е, Я не можу чесно виділити саме точну кількість годин, але я впевнена, що кожного дня я приділяла дуже багато часу.
Можливо, лякало те, що я не вивчу все. Я хотіла, щоб я прийшла на ен ем те і все могла відповісти.
Найбільше мене лякала саме кількість матеріалу, особливо з історії. Його дуже багато, і враховуючи те, що я а, трошки пригрішила і почала готуватися не, не так рано, як потрібно, я мала менше часу і тому хвилювалася, що не все встигну довчити.
Під час підготовки, напевно, лякало те, що я переживала, що забуду щось, тобто я знаю, але воно просто вилетить з голови через якісь переживання. І в день іспиту я дуже хвилювалася, щоб не було ніяких технічних проблем.
Напевно, невідомість. Невідомість, що буде відбуватися в цьому екзаменаційному центрі, невідомість, які будуть завдання, але насправді все було доволі очікувано, все було доволі просто, і всього лише було декілька завдань, над якими довелося трохи подумати.
Ну, лякало, що я щось недовивчила, або що попадуться питання, на які я взагалі не зможу відповісти.
Та особливо нічого, ну, встигнути вчасно на іспит приїхати.
Під час підготовки хвилювалася, що на математиці можу десь знаки переплутати, а так не хвилювалася.
Під час підготовки, мабуть, найбільше лякало не довчити щось, от забути якусь деталь, не вивчити її і потім побачити її саме на тестуванні. Але вже під час іспиту всі ці хвилювання, вони просто пропали, і я максимально спокійно писала це тестування.
Я була доволі спокійною, адже думала, що йду як на звичайну олімпіаду. Я вважаю те, що формат Н М Т – це найбільш крутий формат, який був коли-небудь, оскільки доволі нормально, коли людина здає одразу кілька предметів, і до того ж це оцінюється лише комп'ютером, тобто відсутній людський фактор, а отже, результати будуть максимально прозорими.
Хвилювання було і дуже сильне, і я е, спілкувалася зі своїми рідними і з друзями, і вони мені завжди допомагали.
Я хвилювалася, напевно, до того, як зайшла в аудиторію, тому що після того, як я сіла, я вже не хвилювалася. Тобто справлялася з емоціями, просто заспокоювала себе і казала, що ну, все складеться так, як воно повинно. І те, що я, в принципі, знаю все, що мені потрібно, щоб скласти добре.
Так, звичайно, хвилювався. Вдома ще не хвилювався, коли приїхав туди, так, хвилювався, але мені допомогли е, практики дихання е, та заспокоєння. Одна з найефективніших є дихання за квадратом. Е, Треба чотири секунди вдихати, чотири секунди витримати паузу, чотири секунди видихати і ще раз чотири секунди почекати до нового вдиху. Це допоможе вам е, заспокоїти і свій розум, і своє тіло, і більш сконцентруватися на завданнях.
Ну, я взагалі не е, хвилювалася перед тестом, бо я знала, що я навчалася і що в мене все вийде.
Перед тестом я взагалі не хвилювався. Це як звичайно контрольний.
Взагалі не хвилювалася, я жартувала, <laughs> що я перед тестом взагалі як на весілля збиралася, в мене грала музика цілий ранок, я була дуже рада, що вже здам нарешті.
Перед самим тестуванням, мабуть, єдине, що мене хвилювало, аби все було добре там з технічними проблемами. А загалом перед самим тестуванням просто боялася, що я можу щось забути. Проте, коли я вже заходила в аудиторію, я вже зрозуміла, що вже немає що повторювати, вже вчити. Те, що вивчила, вже те воно є.
Найефективніша – це особиста підготовка, це багато тестів. Також я користувалася сайтами ЗНО Hub, TurboЗНО та iLearn. Це були безкоштовні вебінари, конспекти і тести.
Для мене найефективнішою є практика. Я починала з того, що брала якийсь тест, і вже якщо в мене там виникали помилки, я розбирала, де саме, яка саме тема у мене слабка. І так я, мабуть, довчила, долікувала усі ті теми, які були не дуже.
Для мене найефективніше, напевно, це була робота офлайн, тобто, наприклад, з друзями. Це дуже класно, коли ви збираєтесь разом і повторюєте щось. Для мене це було дійсно ефективно, тому що кожен додає е, щось своє, і це запам'ятовується. Тому робота офлайн і повторення, звичайно, це дуже важливо.
Я вважаю, що найефективнішим методом є постійне навчання у школі та перевірка своїх знань у пробних тестах. Та якщо ви знаходите якісь е, свої недоліки, то варто ще раз пропрацювати цю тему.
Взагалі я просто спочатку вчила теорію, знаходила її в інтернеті, а потім проходила пробні тести з минулих років. Ну, це на сайті ЗНО освіти.
Я проходив багато тестів і на ЗНО освіту, і зливи минулих років, і взагалі авторські пробники. Тобто, ну, чим більше ви робите тестів, тим краще буде ваш результат.
Напевно, практика. Я проходила дуже багато тестів, особливо з історії. І з математики також багато проходили різних задач. З англійської найефективнішими були картки Quizlet. Вивчила дуже багато слів, ефективно дуже.
Найефективніше, мабуть, це було переказування того, що я вивчила, розповіді друзям про те, що я вивчала сьогодні. Також велика кількість тестів, дуже багато тестів. Загалом, сумарно, за моїми підрахунками, це більше двадцяти тисяч тестів на певних сайтах, не враховуючи, скільки самостійно зробила.
Найбільше мотивувало вступити на бюджет до омріяного закладу вищої освіти, а також обґрунтувати ті оцінки, які мені поставили вчителі, а у мене за десяті-одинадцяті класи з усіх предметів було по дванадцять балів. І також хотіла, щоб мною пишалися батьки і вчителі.
А, мабуть, те, що я дуже хотіла поступити у приватний університет, і це, звичайно, вимагає коштів, а я хотіла отримати якісь гранти, щоб трохи пом'якшити цю фінансову ситуацію.
Мене найбільше мотивували, я думаю, люди, тому що вони дуже підтримували і е, мені хотіли... В принципі, я сама і моє майбутнє, напевно, теж мотивувало, тому що я хотіла гарний результат, і саме моя оця впевненість і така цілеспрямованість мені, мене мотивувала, я думаю.
Вступ до вищого навчального закладу за кордоном вимагає доволі високих балів, і взагалі навчання в школі – це Має такий фінальний етап, тобто Н М Т, і здати його було, власне, завданням підготовки усього шкільного курсу.
Ну, я дуже хотіла переїхати в Київ навчатися, а для цього треба було на бюджет поступити, тому треба було набрати високі бали.
По-перше, вступ на бюджет, ну і взагалі гарні результати, батьків порадувати.
Ну, хороші бали відкривають можливість, відкривають двері у хороші вузи. Відповідно, ти здобудеш якісну вищу освіту, тому це і було мотивацією.
Найбільше, мабуть, мотивувало мене готуватися — це моє бажання вступити до Києво-Могилянської академії. У мене навіть е, на моєму робочому столі висіла фотографія, там, де я на фоні Києво-Могилянської академії, е, з підписом «Бюджет Києво-Могилянка». А, а також у мене висіла фотографія Авраменка. Е, і <laughs> я впевнена, що саме завдяки цьому в мене Ен Ем Те з української мови на двісті.
Рідні і вчителі.
Моя сім'я мене найбільше підтримувала, також кілька друзів моїх, і деякі вчителі, вони мене також завжди вірили.
Я думаю, моя родина, моя сім'я, моя мама дуже мене сильно підтримувала. І також вчителі, які вірили в мене і що в мене буде добрий результат, також мені дуже допомогли.
Я думаю, що вчителі, батьки та друзі.
Батьки, бабушка, брат.
Батьки, друзі, рідні взагалі.
Батьки і подружка.
Я дуже вдячна своїм батькам за підтримку, за змогу здобувати якісну освіту. Я безмежно вдячна своїм вчителям, своїй школі. Зокрема, хочу подякувати Соколюк Любов Федорівні за підготовку, за те, що надали мені можливість брати участь у різних конкурсах мовно-літературних, міжнародних, всеукраїнських. Також безмежно вдячна Нетьосовій Світлані Феліксівні за змогу брати участь у історичних конкурсах, дебатах і так далі. Також я хочу подякувати Орешкевич Тетяні Ігорівні за також змогу брати участь у різних мовно-літературних конкурсах, безпосередньо класному керівнику Котовій Наталії В'ячеславівні, а також дирекції та заучам Дніпровського полімовного ліцею номер двадцять три. Також хочу подякувати ще Гуць Валентині Антонівні за підготовку до української мови.
Я хочу вступати до Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара на спеціальність вчитель математики. Вважаю, що це доволі престижний університет. Я в ньому вже була, спілкувалася з викладачами. І також цей університет розташований в моєму рідному місті. І я ще хочу піднімати рейтинг своєї області.
Мені дуже сподобався, мабуть, ще й з минулого року Приватний університет тут місцевий Альфреда Нобеля, і тому я увесь рік намагаюся готуватися, щоб туди поступити. Бо мені там сподобалося, в принципі, усе, там і програми класні, і сама атмосфера закладу. Мені здається, там буде круто.
Я наразі розглядаю університети Львова, наприклад, Львівська політехніка або Львівський національний університет імені Івана Франка, тому що, по-перше, я вважаю, що у Львові більш безпечно, ніж в Дніпрі наразі, і тут безпекова ситуація стоїть на першому місці безпосередньо. І також в мене є знайомі, які там вчаться, я чула дуже багато відгуків.
Я планую вступати у Польщу на спеціальність квантова інформатика через те, що це доволі перспективна і нова галузь, якої немає, на жаль, в Україні. Через це я вирішив, як випускник ліцею інформаційних технологій, поєднати інформатику та фізику.
В Київ і найбільш хочу до Києво-Могилянської академії. Е, Ну, мені більш всього там подобається їхня система навчання.
До Д Н У в Дніпрі. Ну, я вважаю, це як і провідний університет Дніпра, ну, подобається він.
У Львівську політехніку, тому що, як на мене, вони дають сучасні і якісні знання, які ти можеш в практиці використовувати, тобто це тобі знадобиться сто відсотків.
Я планую вступати до Києво-Могилянської академії на спеціальність двісті дев'яносто один «Міжнародні відносини», адже я впевнена, що саме завдяки цій спеціальності я буду мати змогу змінювати українське суспільство, змінювати українську освіту, е, та втілювати всі свої ідеї в реальність.
Я вважаю, що потрібно ретельно готуватися до іспитів, і важливо приділяти увагу не лише тим предметам, які будуть під час іспиту, а ще і тим, які можуть а, якось стосуватися них. Наприклад, для того, щоб скласти історію, бажано вивчати географію, українську літературу та мистецтво. А для української мови потрібні знання з англійської, адже є такі завдання для визначення українського відповідника до іншомовного слова. Також раджу шукати безкоштовні веб-ресурси, це можуть бути вебінари, конспекти, тести.
Готуватися, готуватися постійно і навіть не за рік, за два до іспиту, а треба навчатися систематично усі одинадцять років і ніколи не полишати навчання, і лише тільки так можна досягти справді високих.
Я б, напевно, порадила не хвилюватися, тому що ви можете перехвилюватися. І також е, вчіть, починайте з вересня, з серпня, тому що за місяць, звичайно, реально вивчити, але якщо вам потрібні хороші результати, то краще раніше. І все повторювати, тому що з часом воно забувається.
Я думаю, що, по-перше, потрібно починати готуватися трохи заздалегідь, а не за місяць до екзамену, але й не Набагато раніше, а також використовувати деякі техніки, як теж дихання під час екзамену, для того, щоб просто не розгубитися.
Готуватися завчасно і не відкладати все до останньої миті.
Треба правильно розрахувати свої сили, тобто прикласти більше сил на ті предмети, які ви слабше знаєте, ну, взагалі розподілити правильно свій час.
Я готувалася з вересня, і я можу порадити те саме іншим, тому що за рік ти встигаєш пройти всю програму двічі, і це дуже сильно устаканюється в твоїй голові весь матеріал. І також готуватися з викладачами, які спеціалізуються саме на Ен Ем Те, а не просто знають предмет. Тому що, щоб здати Ен Ем Те, потрібно розуміти логіку запитань, як там все, якісь підводні камені, а не просто знати матеріал.
Мабуть, єдине, що я порадила, це нікого не слухати. От якщо ти відчуваєш, що тобі потрібно в день тестування зробити якісь тести, будь ласка, сідай, роби тести. Бо саме в день підготовки, в день саме здачі Ен Ем Те, я коли їхала на тестування, я робила тести з історії. І я впевнена, що саме завдяки тому, що я все ж таки сіла і їх зробила, я була більш впевнена в своїх знаннях.
Після оголошення результатів я вийшла трошки засмучена, адже в мене було сто двадцять вісім балів з англійської мови, це тестові бали, якщо перевести, то сто сімдесят три. Але потім я швидко прийшла до тями, оскільки в мене було ж три по двісті з інших предметів. А, одразу надіслала результати своїй вчительці з математики, потім вчительці з української мови, з історії і з англійської мови. А, і одразу подзвонила рідним.
Я спочатку не повірила цим результатам. Я записала бали, бо а, бали, які там тридцять два і так далі, бо не знала ще переводу у двісті, не запам'ятала. І для мене було приємним здивуванням, коли я принесла ці результати мамі і виявилося, що там двісті балів з двох предметів.
Коли я побачила вже після тестування як попередні результати, я була дуже рада, я була з гарним настроєм, я вийшла, мене зустрічала моя мама, я її дуже порадувала. Я думала, що я буду плакати, але я не плакала навіть від щастя. От, і ми пішли гуляти з дівчатами, які також здавали в цей день.
Вийшов на вулицю, мене осліпило світло, тепло, і, напевно, я видихнув, що вже здав цей екзамен на такі гарні бали.
Позвонила батькам та порадувала їх.
Батькам подзвонив.
Дзвонили всім родичам.
Першим ділом, мабуть, чула вся політехніка, що в мене двісті балів, бо я писала у Національному університеті Дніпровська політехніка. Звісно ж, зателефонувала батькам і подякувала вчителям.
Я любила усі шкільні предмети, особливо математику.
У мене два, мабуть, улюблених предмети – це математика і англійська. Але найбільше, мабуть, англійська.
Мій улюблений предмет — це англійська мова, тому що я дуже люблю вивчати мови, і мені, в принципі, вона е, ну, вже зараз легко дається.
Я думаю, що це математика та фізика. Але я люблю й інші предмети STEM-спектру.
Математика та англійська.
Математика.
Історія.
Я не маю точно одного улюбленого предмета, але це безпосередньо історія України, це англійська мова, українська мова та всі інші гуманітарні предмети.